Привіт! Ви в Польщі вже не перший рік? Працюєте, платите податки, будуєте життя. Але щороку нова карта, документи, очікування. А як щодо стабільності назавжди? Сьогодні розповім вам про сталий побут, статус, який відкриває двері до постійного проживання в Польщі без потреби щось продовжувати щороку. Це дуже важливо, особливо для тих, хто втомився жити від карти до карти. Що таке сталий побит? Це безстроковий дозвіл на проживання, який не має терміну дій, тільки саму пластикову карту треба оновити кожних 10 років. Дозволяє жити і працювати в Польщі без додаткових дозволів. Дає доступ до державної медицини, соцвиплат, допомог. А головне, може бути кроком до громадянства. Хто може податися? Особи з польським походженням, якщо в родині були поляки, батьки, дідусі, бабусі, і це підтверджено документами. Ті, хто має карту поляка, подружжя громадянин Польщі після 3 років шлюбу та 2 років легального перебування. Особи, які легально проживали в Польщі певний період від 5 до 10 років залежно від підстав. Діти іноземців, які вже мають сталий побит або громадянство. Документи. Кожна ситуація індивідуальна. Якщо вам цікаво, які саме документи потрібні у вашому випадку, ставте плюс у коментарях, і я зв'яжуся з вами, щоб детально все пояснити. Переваги сталого побиту: повний доступ до ринку праці, безстрокове проживання, соціальні гарантії, простий шлях до громадянства. Вже через рік у деяких випадках, наприклад, якщо у вас є карта поляка або польське походження. В інших випадках, наприклад, якщо ви маєте карту резидента ЄС або сталий побит, подати на визнання громадянином Польщі можна після 3 років безперервного проживання в країні. За умови, що у вас є стабільний дохід, житло і знання польської мови на рівні не нижче B1, підтверджено державним сертифікатом. Було корисно? Тоді підтримайте відео лайком і підпишіться на канал, щоб не пропустити інші важливі теми про легалізацію. А в коментарях напишіть, чи хотіли б ви отримати сталий побит і що для вас означає стабільність у Польщі. До зустрічі в наступному відео!